Доброго дня, шановне панство. Мене звати Андрій Магула, фірма Геоком, місто Харків. Сьогодні ми будемо тестувати дуже цікаву фішку. Ну, я вам скажу, як геодезист, нарешті, ну, якось відбулося. Ну, от. Ми будемо сьогодні отримувати поправки не з мереж Р Т К, тобто не, не з наземних контрольно-коректуючих коригуючих станцій. Нам не потрібен буде інтернет і будь-який зв'язок. Будемо нарешті отримувати поправки безпосередньо з супутників. Значить, у нас будуть сьогодні тест, дві такі системи працюють. Це система P P P, Point Precise Position, від Beidou китайської системи і від Galileo, так званий HAS. HAS це High Accuracy Service, тобто високоточний сервіс від Galileo. Значить, ми це відео робимо спеціально для працівників лісового господарства, тобто там, де нема ніякого зв'язку, а точність потребують все більше і більше е, умови і завдання. Тому е, ми будемо е, у е, сосновому лісі, е, будемо в дубовому лісі і ще листяному, ще одному листяному лісі, в якому ми проведемо наше тестування у скрутних супутникових умовах. Зразу, зразу хочу сказати, що я як геодезист передбачаю, що геодезисти дуже прискіплива публіка, і ми зробимо ще одне відео, в якому ми порівняємо точність в Р Т К в постобробці за допомогою Galileo HAS і за допомогою P P P Beidou. І подивимось, який ж спосіб зйомки найкращий, найшвидший і найточніший. Більш того, ми приїдемо на контрольні точки не тільки в один день, у різні дні, і порівняємо, щоб наш тест був найбільш об'єктивний. І так, проводимо ініціалізацію і поїхали.
Покажи, де ми є. Зараз ми зайшли вже майже у щільну, о, так, о, у щільний ліс, у щільну листву. Ну, от. І бачимо, що було е, в плані двадцять сім сантиметрів, трохи постояли, і зараз у нас вісімнадцять на двадцять один. Покажи, будь ласка, громаді. От, от наша точність. Так, зараз ми знаходимося в деревах, ну майже це така лісова, а, та, лісові умови. Дивимось на те, як веде себе P P P рішення. А, значить, п'ятнадцять сантиметрів по а, плані і вісімнадцять по висоті. Так що погіршення на шість сантиметрів ми бачимо. Ось так. Отак по кругу, общий план, що там, ну, на щоб було що монтувати. Так, ну ми залізли ще глибше. Ще більш щільна листва. Ну от, і що ми бачимо? Ми бачимо вісімнадцять на двадцять один сантиметр план висота. Ну, дерево з надписом «Охотугодій». Значить, у нас фіксоване рішення в P P P, і ми маємо сімнадцять на двадцять чотири по плані і по висоті сантиметрів. Це по зйомці у нас точка дванадцять. Записуємо. Наверх, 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 наверх.
Все.
Так. Точка два.
Так, у нас також фіксоване е, рішення P P P від Galileo. Так, сімнадцять сантиметрів в плані, вісімнадцять і двадцять сім по висоті в умовах лісу. От. Покажи, будь ласка, громаді, яка точність. У нас так, в таких умовах. Так, тихо, не зафіксуй. Есть.
Замовила таксі. Дивлюся, курва везе мене до лісу. Спочатку дістала страх, а далі думаю, та похер, головне, що не на роботу.